Я вітаю тобі, маленький друже. Послухай і відгадай загадку. Розмірковує наш Юра. Ходить дивна ця фігура, двічі прямо, скік та скік, потім ще клітинка вбік. Що ж за шахова фігура здивувала хлопця Юру? Так, це кінь. Розкажи мені, як ходить і б'є кінь. Так, кінь ходить у будь-якому напрямку літерою Г, два поля прямо та одне поле вбік. Може перестрибувати через інші фігури. Б'є кінь так само, як і ходить, на тому полі, де закінчується його стрибок. А зараз подивись на цей малюнок і спробуй знайти правильні варіанти ходу коня. Подивись уважно, пам'ятаєш, якщо кінь стоїть на чорному полі, то зробив свій хід, два полі прямо, одне вбік, стає на біле поле, поле іншого кольору. На цьому малюнку правильні 8 варіантів ходу коня. Ти знайшов їх? Перевір, будь ласка. А зараз подивись на цю шахівницю і скажи мені, яким фігурам супротивника може нанести удар білий кінь? Так, правильна відповідь: кінь може вбити фігуру одного з двох пішаків або слона. Добре, а зараз встань на ніжки і рухайся, як ходить кінь. Зроби прямо один крок, потім другий крок та третій крок у бік. Так, ось ти навчився сам ходити, як ходить шахова фігура кінь. Добре, ти молодець. Я дякую тобі за увагу і кажу до нових зустріч. Бувай, мій маленький друже.